Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давно не брали ми цю колоду з вами. Хочеться подивитися, Паж Пентаклів, новий початок. Хочеться подивитися, як завершиться ситуація. Не знаю, піде саме так, як завершиться якась ситуація. Кожен загадує свою ситуацію, можливо, якийсь вибір, можливо, починати або не починати. Я не знаю. Зараз будемо дивитися по потоку. По тому, як захочуть, як з нами захоче говорити Всесвіт. Так. І що? Давайте подивимося, хто ви, що за ситуація і як вона завершиться. Хто ви в мене? Кожен подумав про себе. Ви в мене людина, яка знаходиться в уміряності. Людина, яка знаходиться в уміряності, людина, яка щось робить, в щось закохана. І те, що вона робить, паж кубків, вона робить це з любов'ю. Начебто, знаєте, начебто ви щось несете, тут йде насправді лицар кубків, можливо, ви і є цей лицар кубків, який знаходиться в стабільності якийсь час, і все, що він зараз робить, він робить з любов'ю. Так. Тобто ви, з чим, ви над чимось працюєте, що вам приносить задоволення якесь. Так, що за ситуація? Давайте будемо дивитися. Так, імператриця. М-м, лицар кубків імператриця. Ну, ви ж бачите, що вона кращої масті. Так. Шістка пентаклів і королева мечів. Це вона? Одна й та сама? Так, королева пентаклів. Так, ну дивіться сюди. Ваша імператриця, ваша головна жінка, ваша ситуація. Ви хочете отримувати і давати, брати і давати. Начебто, от, начебто тут я бачу, або ви хочете їй прям насипати от якихось прелістей в ладошечку, або ви хочете від неї отримати. От ви щось хочете до неї з любов'ю, а вона від вас відвернута. От дві карти і обидві від вас відвернуті. Вона ж імператриця, вона ж королева мечів. Людина, яка від вас відвернулася, яка охладіла. Угу. Странно дивитися з чоловічої точки зору, але давайте подивимося. Добре, давайте подивимося, чому королева, чому імператриця охладіла? Давайте подивимося, чому імператриця охладіла. Так у мене ще не йшло. Дівочки, через що? Через якісь жалоби, знаєте, як можу сказати, або вона вам щось казала, на щось ска... от прям слово таке неправильне слово, скаржилася, можливо, от дорікала, не дорікала, ні. Вона вам хотіла щось донести про життєву позицію по колісниці, про те, як вона хоче, куди вона хоче рухатися.
А ви не чули. Ну, або ж навпаки, тобто тут, тут шістка пентаклів брати і отримувати. І кажеться, тобто у вас якісь колісниця вас розвела. Якісь скарги, про що ще колісниця? Давайте запитаємо про те, що королева пентаклів. І що? Королева пентаклів попрощалася. Може, таке почуття, начебто стабільна жінка, яка вам і імператриця головна, і зараз вона холодна королева мечів, вона з вами попрощалася через те, що... Е, ну, через якусь ситуацію, де вона не задоволена. Через те, що башня. Так, поставила крапку. Я запитала, про що? Можливо, вона вам не така стабільна, як... Так, вона поставила туз мечів і башня. Вона не така вам стабільна, як би вам хотілося. Давайте ще раз запитаю, чому? Про що колісниця? Вона хоче рухатися в стабільність, начебто, розумієте? А ви їй цього не даєте. Про що колісниця ще? Про смирення. От розумієте, вона хоче, от я вам скажу, вона не хоче миритися. Вона не хоче з чимось миритися. Вона, тому вона вам і ви свої скарги ви видвигає, вона не хоче з чимось, можливо, вона не хоче миритися з тим, куди рухаються ваші відносини. Що ми вже глибоко зайшли з вами, так. І тому вона знаходиться в п'ятірочці кубків, їй це не подобається. Розумієте? Тому вона не хоче, тому їй краще поставити крапку. А, так, давайте подивимося, давайте подивимося з жіночої точки зору, які в неї до вас почуття. От ви до неї з кубками, з почуттями, закоханий. Як вона до вас? Крім того, що вона зараз незадоволена. Якщо вона до вас почуває? Вона почуває, що ситуація зупинилася, вона в подвішеному состоянні, вона готова захищати своє, щось вам доказувати. І з почуттями, я вам скажу, вона до вас і з почуттями королева кубків. Тобто все одно вона, тому вона так, можливо, і устраює розборки, тому що їй не все одно. Це з точки зору жінки. Дивіться, на дні колоди карта Пажа Пентаклів каже про те, що вона хоче почати по-новому, але закривається. Через що їй дуже важко. Дев'ятка жезлів, їй дуже важко зараз. Так, їй дуже важко. А вона хоче, от, щоб ви її почули. Вона хоче свята з вами, розумієте? Добре, давайте ще. Е, що вона про вас думає? Боже, так ми ще не дивилися. Е, ви її імператор, ви її головний, вона імператриця, ви її, голов, ви її головна людина, яка на неї жме, вибачте. Якісь, якісь нерівні відносини, знаєте що? <clears throat> Або по віку, або е, по статусу, або по, е, по віросповіданню. От вона цю, ця нерівність, знаєте, начебто ви їй не додаєте. Ось дивіться, вона вас вважає своїм головним, але по четвірки пентаклів ви на неї зажимаєте. Це думки, вона, вона думає, що ви на неї жмете. Не жадничайте на жінку. Жінка приумножить все, що ви їй принесете. І тому вона не почуває, не почуває себе в стабільності, розумієте? Вона хоче, а вона хоче жити як, м- Хазяйка собственної жизни. Як так, як вона захотіла, а навіщо проживати так, як ти не хочеш? Життя всього одне. От правда ж, вона хоче отак, от, щоб ви їй взяли волшебну паличку, або і зробили так, як вона хоче. Інакше смерть. Смерть вашим закоханим. Інакше вона мудра, отстраненна і буде скривати від вас таємниці якісь. А зачем вам дівчинка, яка від вас дуже багато скриває? Зробіть ви її щасливою. Та й по всьому. Так, давайте подивимося, як ситуація роз'ясниться між вами. Четвірка жезлів. Ось, пожалуйста, дівчатки. Знаєте, як вам кажуть? От прям зразу візьму вам по совету. Зараз буду казати. Дві карти хочу. От вам кажуть, для того, щоб бути в сім'ї, ось дивіться сюди, для того, щоб ви відсвяткували цей фінал ваш, коли, коли ви з неї, коли ви до неї з почуттями, для того, щоб бути в сім'ї і відсвяткувати, вам треба відпустити, от прямим текстом, як читається, відпустити свій нарцисизм. Вам треба, мальчику совет, не імператриця, ви для неї так імператор, мальчику на коні. Вам треба відпустити старе, там, де ви були нарцисом, там, де ви дійсно виконували тільки свої бажання, там, де ви, можливо, себе слишком любили. Треба любити жінку. Розумієте? Для цього вона прийшла на землю. Відпустити старе, попробувати по-новому шагнути туди, як ви не знаєте, як з нею треба. Спитайте, вона вам розкаже. Розумієте, про що? А ви заставляєте її чекати. Ось, сімка пентаклів. А ви заставляєте її чекати, вона вже заморилася полівати ваше, ваше дерево. Чому жінка має поливати ваше дерево? Ви повинні полити жінку. Розумієте? Щоб вона розквітла, щоб почати по-новому і щоб ви прийшли до сім'ї. І подивіться, будь ласка, перша карта сім'ї, четвірка жезлів, і остання карта сім'ї. От вам прямим текстом і кажу, для того, щоб бути в сім'ї, якщо ви вже так сильно до неї з коханням, будь ласка, заберіть свій нарцисизм і подумайте тільки про те, щоб вам було добре, добре, а про те, щоб було б добре і їй. Не заставляйте її чекати, тому що вона обнулить і піде туди, де її зроблять щасливою. Благодарю. Без коментарів.